З одинадцятої години ранку на околиці Вінниці збираються учасники автопробігу «Дітям потрібен мир». Зорганізували його до сороковин від дня ракетного обстрілу чотирнадцятого липня. На авто вішають національні прапори.
Акцент саме на дітей, адже, ви розумієте, діти – це, напевно, самі останні, хто мав бачити, ну, жахи цієї війни, і ми хочемо напомнити всьому світу, що в Україні також гинуть діти від рук Росії.
Першими збираються представники громадської організації «Дорожній контроль» із Вінниці та Могилева-Подільського. чотирнадцятого липня біля ювілейного загинув їхній товариш та активний учасник Володимир Даценко. З початку повномасштабного російського наступу він пішов добровольцем захищати Україну. Того дня приводив свого бойового побратима до приватної клініки на огляд.
Загинуло безліч людей, дітей, хлопців, наших товаришів. Ми його робимо, щоб вшанувати пам'ять цих загиблих. Тут зібралися родичі, родичі, друзі саме тих, хто поліг біля будинку офіцерів.
Тут чекають учасників із Києва. Звідти разом з родичами їде тато чотирирічної Лізи Дмитрієвої. Чоловік каже, після розлучення з дружиною дівчинка жила на два міста. І саме цією трасою вони їздили разом.
Вона завжди любила, коли папа приїжджає, вона вже чемодани збирала, вже вдягалася і вже чекала, поки папа приїде. Потім, коли папа каже, їдемо до мами, вона знову збирає чемодани, сідає в автомобіль, бібі, все, папа поїхав.
Близько дванадцятої колона з понад п'ятдесяти авто вирушає до Вінниці. Проїжджає поруч з будинком офіцерів та будинком побуту «Ювілейний». З квітами підходять до перехрестя, де загинула чотирирічна Ліза. Серед присутніх батьки загиблої вісімнадцятирічної Олександри Борівської.
Вона щойно закінчила перший курс Донецького національного університету. Вчилась на факультеті міжнародних відносин, мріяла стати дипломатом.
чотирнадцятого липня Саша біля ювілейного чекала інструктора з водіння, розповідає мама Алла. У дівчини мало бути останнє заняття. В суботу вона пішла складати іспит.
Саша була золота дитина, вона любила вчитися, вона, їй, вона сама вибрала, її ніхто не заставляв обирати професію. Останнім часом вона почала захоплюватися фотографією.
двадцять сьомого липня їй мало б виповнитися дев'ятнадцять. Мріяла багато подорожувати, побачити Гранд Каньйон в Америці.
Вона знала англійську, ще хотіла вивчити турецьку, іспанську. На жаль, не, не змогла вона нічого цього втілити в життя, тому що воно було дуже коротке.
Мама Алла Черняхівська восьмого серпня зареєструвала петицію до Вінницької міськради. У ній просить на місці ракетного удару калібрами облаштувати сквер та меморіал пам'яті. За кілька днів звернення зібрало шістсот п'ятдесят п'ять голосів із трьохсот п'ятдесяти необхідних.
На місці от, ракетного обстрілу, це доволі велике місце, Е, Було встановлено сквер, можливо, алею з меморіалом або з якоюсь невеличкою архітектурною конструкцією. Це місце має бути назавжди місцем пам'яті. Це не може бути місцем е, торгівельно-розважальних центрів, не може бути місцем для локацій весільних фотографій, не може бути місцем нового житлового комплексу. Це місце, е, воно облите кров'ю заживо згорівших людей.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять двадцяти дев'яти загиблих, хоча офіційно називають двадцять вісім. Олена Верлан-Кульшенко каже, ще один чоловік помер через тиждень після ракетного обстрілу.
Він працював у будинку побуту «Ювілейний», е, працював годинникаревим майстром е, разом зі своїм сином. Син встиг його забрати, але син теж мав поранення, е, мав проблеми з очима, оперувався. У батька теж були осколочні поранення. Е, Батько поїхав додому і лише на наступну добу відчув себе зовсім погано. Був доставлений е, в клінічну лікарню Пірогова е, з фактом того, що в нього є підозра на інсульт. Е, Тиждень без свідомості його не стало. Оскільки вік у людини був поважний, він старше сімдесяти років, то е, певні органи вважають, що це не пов'язано з м, самим вибухом, а це є ознака танатології, тобто вікова хвороба.
Присутні запускають чорнобілі кульки з паперовими янголами на знак того, що душі померлих відправляються на небо. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.